Привіт, це я, Крутий Перець. Я буду грати в нову рубрику "Не торкнися кольору". От мені випав червоний колір, я не можу вставати на ось ці землі. Бо якщо я просто стану, я помру. То я маю тут трошки протриматися і якось протриматися. Коротше. Добре, що я тут не можу померти, я можу ходити по різних предметах. Поміняти колір я не можу, але можу піти кудись. Я вже проходив паркури, от і не знімав це чомусь на відео. Але головне, що тут цікаво, тут можна проходити і легкі паркури, і складні, і жорстокі, і всі, які ви хочете. Ну і навіть трохи порозважатися. Хоча тут майже нічого немає цікавого. Я можу ходити, лазити, але по квітам червоним я не можу ходити. І по рожевому також. Бо якщо б я був по рожевому був, я би, знаєте що? Помирав. Так, як я тільки що вам показав. Добре. Я вам хочу тут показати маленьку екскурсію. Дивіться, ви можете тут ходити кудись, гратися, проходити паркури, отакі, які тут є. Також не торкатися кольору, який вам отут написаний, в мене на російській, але який вам тут написаний, який вам зрозумілий. Ну, і можна тут багато чого робити. Можна, от, наприклад, зараз вам покажу одну річ, яку можна робити. То, наприклад, лазити по горі. Якщо от сюди доберетеся, вам дадуть значок. І, ну, значок дадуть вам. І буде вам значок такий. Я якщо буду помирати, мій таймер буде закінчуватись. І тут головне не торкатися, навіть по драбині. От мені випадав чорний в цій грі колись, коли я не записував відео. Ну і я міг кстати, точніше, нічого не зрозумів сам. Ну, давайте приступимо. Я знаю, я відео не випускаю зараз чомусь. Я зараз ніякі відео не випускаю, тому що, перше, в мене було багато справ і, ну, і багато нічого. Відео буде або вже в неділю завтра, або буде вже, як сказати, або буде вже понеділок, мій робочий день. Якраз в мене і закінчиться мої вихідні. Ну, добре. Я тут також можна купити не тільки розважатися, а можна і купити петів, але і тут треба донатити. Я можу щось купити, тут, не знаю, якусь тут пінгвіна, може, наприклад. Якусь тропу можна купити.
У мене настільки грошей немає, бо і так воно одне. Можна також собиття тут купувати, але одно воно тільки кольоровий дощ. Давайте я вам покажу, як проходити <clears throat> оці штуки. Як проходити? Зараз я вам детальніше покажу. Їх проходить не так легко, як ви знаєте, але може і легко. Я вам хочу сказати, що тут проходити їх от середній і середній, і оцей легкий рівень, він дуже легкий. А чому на цьому блоці всі вмирають? Тому що він кольоровий. А кольоровий, я знаю, містить всі кольори. Чорний і так далі. Можна легкий пройти. Тут, в принципі, нічого і так особливо не треба проходити. Але є і хороші новості. Я не можу залізати на ось ці драпи, як отам дівчинка залізла, щось там висить. І не можна доторкатися жовтого, а іменно цього кольору. Бо якщо вона торкнеться, вона помре. А я можу торкатися, бо я не став на чорний. Ну, я буду ще знімати рубрику, якщо набереться хоч 15 лайків, я буду знімати рубрику по Strong Battlegrounds. Буду знімати Murder Mystery і інших плейсів. Ну і також по інших іграх, наприклад, Brawl Stars і Standoff. Тут також можна не тільки перестрибувати, тут є, я вам дещо хочу показати одну штуку. Ви можете її не замітити, але тут є різні штуки. Тут ось такі кирпичі, качельки, гірка, і тут є такі штуки. В основному всім випадає чорний, і вони не можуть торкатися цього кольору. А я можу, тому що в мене червоний колір. Я можу зараз поміняти, бо у мене написано, я вам на українській краще прочитаю, поміняти колір. Я можу поміняти, якщо, наприклад, я не хочу, щоб я просто так брав і помирав, тому що так торкнувся. Давайте його поміняємо. Нажимаємо. І тепер ми не можемо прикасатися. Тепер ми не можемо касатися жовтого кольору. А іменно, наприклад, цієї штуки на ромашках. Да, на ромашках. І, наприклад, вон там хата є, і пісок. Багато куди не можна. Ну, давайте спробуємо хоча б не оцей занадто купити, а просто. О, цей, значить, бірюзовий. Якийсь тут.
Ми тут можемо торкатися багато чого, хтось не може чорний прикасатися, хтось які інші кольори їм випадають. Ну, тут можна якраз розважатися. Я вам хочу показати, як проходити паркур, але можу і сам померти. Якось так. Ось. Отак. О, оп. Ну, я сказав, що я помру, тому. Ну і так і сталося. Я можу якось по гірці залізти, але я можу спуститися і так померти. А це мені не до вподоби. Бачите? Я от торкнувся і тільки що помер. Але не переживайте, якщо у вас випав, наприклад, жовтий, як я, або сірий, не переживайте. Ви не можете, як сказати, от всі як майже як я. Я не можу літати, бо це аксесуар. А хотілося би. Поміняти колір я не можу, бо його в грі тільки один раз можна міняти і все. Тільки один раз. Ну і тут є такі кольори, які мені не можна торкатися. Ну, жовтий я вам вже показав. Ось я перепригую його, щоб не получити цього урону. Там можна по стелю сходити, але в мене жовті кольори. Ви можете самі туди сходити, якщо вам забажаєте. Ну, і головне, якщо у вас жовтий колір, не касайтеся цієї лінії. Або касайтеся, якщо хочете. Як сказати, тут просто можна майже розслабитися і нічого такого не робити. Тут не можна штовхати когось і когось вбивати. Було б прикольно, але це вже хтось зробив такі ігри і не хочу, щоб хтось толкався. Ну, добре, я вам показав цей огляд гри і, як сказати, сам в неї пограв. Мені вона сподобалась, я по неї не буду знімати відео по причині, тому що вона нудна. Я не можу навіть. А, чувака я можу торкатися. От, крилом торкнувся і помер. Ну, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, я буду ще продовження знімати якісь по Роблоксу і стендофу і інших ігор. Ну, дякую, що подивилися відео. Всім па-па-па-па.